тридцять третя сесія міської ради була емоційною. Одразу ж після виконання гімну депутати почали з'ясовувати стосунки. Спочатку Анатолій Чесанов публічно вибачився перед своїм колегою Ярославом Кушніриком.
Чтобы снять э, накал и чтобы все убедились, что у нас все нормально, считаю своим долгом извиниться и перед вами всеми пожать ему руку.
Нагадаємо, що місцеві засоби інформації активно обговорювали бійку між двома народними обранцями, яка ніби виникла через встановлення тротуарної плитки. Потім депутат від фронту змін Юрій Ватаманюк виступив з вимогами розслідування справи швейцарських тролейбусів, які так і не приїхали до Чернівців.
Гроші на придбання тролейбусів іноземного виробництва вже давно були проплачені авансом, і е, цілком природно, що у мешканців міста виникало запитання, де гроші і де, власне, тролейбуси. Відповідь цілком зрозуміла – в Швейцарії.
Що насправді сталося із замовленими тролейбусами, депутату не відповіли. За роз'ясненнями порадили звертатися до прокуратури. Не без конфліктів депутати обговорювали питання порядку денного. Спочатку не могли дійти згоди, хто має обирати людей, які достойні називатися почесним громадянином міста – депутати чи виконком. Потім сперечалися щодо критерію відбору переможця конкурсу на право обслуговувати басейн біля стадіону «Буковина».
Тут не визначено жодних тих критеріїв, які ми говорили, про які ми говорили на минулій сесії. Ми не виставимо вимогу перед інвестором, наприклад, забезпечити цілорічне функціонування басейну.
Немає ні одного інвестора ще поки що. Дай Бог, щоб він був. І я тоді запрошую вас, пане Олексій, і всіх, хто хоче прийняти участь в цьому конкурсі.
Зрештою, депутати таки вирішили розпочинати конкурс та проголосували більшістю за його критерії.
Основний критерій – це термін завершення ремонтних робіт. Він важливий для міста, і, ви знаєте, багато піднімалось питань відносно того, що не працює басейн.
Більш злагоджено депутати проголосували за звернення до прем'єр-міністра України щодо виділення чернівцям понад одинадцять з половиною мільйонів гривень. За ці кошти департамент житлово-комунального господарства планує відремонтувати балкони, сушарки, ліфти та розплатитися з боргами водоканалу.
Виникли податкові зобов'язання сплати на прибуток нашого водоканалу. Я вніс цю пропозицію на розгляд сесії міської ради і дякую депутатам за розуміння.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.